Всім привіт, ви на каналі Жабосюн, і сьогодні ми продовжуємо грати у Fallout три. Минулого разу нам подарували будиночок, хатку. І сьогодні ми подивимось, що, що у нас є в цій хатиночці. У нас перше, що ми приходимо, бачимо, це робот.
Welcome home, sir.
Вотсворт.
Allow me to introduce myself.
Привіт.
I am Wadsworth, your personal robotic butler. I am here to look after your needs and to keep you happy and entertained.
Ммм.
What can I do for you?
Це наш особистий, дворецький. Так, а можна мені щось попити?
Certainly, sir. Here you are.
Дякую. А, а ну, розкажи мені жарт.
I once visited a crematorium that gave discounts for burn victims.
Каже, що м, анекдот був такий. Одно, одного разу я е, е, відвідував крематорій, е, який робили,
Of course, of course. Don't let me...
е, який давав знижки е, жертвам е, пожеж. Блін, ну типа. О, сюда. Так, items. Понятно. Так. Що я тут лишу? Я лишу. А, я лишу, лишу, лишу. Напевно, лишу це Naughty Nightwear, я не знаю. По... Хоча воно небагато. Хай. А, цей Tunnel Snake, тому що це як пам'ять. Vault Lab Uniform — це теж а, пам'ять про Джонаса. А, Metal Helmet поки не знаю, хай буде зі мною. Так. Е, і Exit. Так, що я хочу. Е, так. Так, полагодити. По-по-по-по-по, щось тут можу полагодити? Ні. А, так. Тут я лишу всяка хлам. Типу. Це, це. Так, Pre-War Book хай поки теж будуть тут. Так, а, Нюка, кола, truck. Це я, коротше, це я хочу. Повернись, повернись до мене написом. О! Та йопелисти.
Може щось. О! Все. І, і ідеально. Так. Це мій кабінетик. Все. Чудово. М. Звісно, щось я мало викинув. У мене так багато всякої фігні. Точно. Чо я е, цього? Так. А, зброя, зброя, зброя. Куди я покладу зброю? Давай я зброю покладу тут. А, так. Що я хочу покласти? Flamer. Тому що він багато важить, у мене поки нема. А, так, laser rifle. У мене поки мало. Так, Мезметрон хай буде. Minigun. Не знаю. Я поки не хочу їм користуватись. Це хай буде. М-м, снайперка. Поки теж хай. Все. Підемо, підемо. А підемо ми, а підемо ми. Давайте подивимось, що у нас по завданням є. Так, квестики. А, survival, survival Guide. Це там. Угу. Давайте збігаємо туди. М-м. Подивимось, типу, Мойра сказала, що. Юперсити. Бідолашка. Мойра сказала, що обережно треба, не треба їх а, убивати. Тому, тому, якби, ми швидесенько, типу, заліземо до них в ці, так. Мені треба знайти, о, Facility Terminal. М, так. Bartering, Magnitude, Advertise. А, так. Так. Віддали всі спроби. Ага.
О. Так, е, що surviving буде, ні, не Direction. О, кайф. Direction. Це махацкери. Так. Initialize Water Management. А, включити це і... А, Тед, пам'ятай, е, я зберіг а, цю ничку для тебе, для того, щоб ти її знайшов. А, не довіряй нікому, особливо нікому, хто а, працює на мене. А, зроби це сам. А, я щось зробив з а, дверю а, кладовки а, внизу біля а, службового виходу. А, там є напольний сейф у клініці, який має в собі е, частини, а, які допоможуть почин- полагодити а, зламані двері. А, також я е, залишив тобі е, інструкцію по, по е, інструкцію, як полагодити, на про всяк випадок, е, про всяк випадок, якщо ти трохи підзабув. А, але ти завжди а, був а, а, неперевершеним. А, а ти, але ти завжди неперевершено справлявся з а, інструментами, тому я впевнений, що а, в тебе все буде добре. А, тепер давай. Так, понятно. А, door, door, door. Мені треба... Що мені треба знайти? Мені для квесту мені треба Place the Observer. А, ідіть в жопу. Ідіть в жопу, кажу. А, біля service door. Так, щось то там service door є. Ідіть. Вау. Боже. Куди я нафіг прийшов?
Ой, що я зробив, що я зробив. Так. О, тут нема цих ларків. Так. Так, vending machine. Так. Ми подивимось просто поки що тут є. Так, Lunchbox. Вейслендер. Так, напольний сейф. <coughs> Ага. Так, компонент дверей. Ага. Ой, гномики, гномики. Так. Так, а які двері? Я забув. Так, е... Не, unlock, secure medical safe. Так, е, safe. Fix the broken door. Е, внизу біля service entrance. Так. Це двері внизу біля service entrance. Так. Ще якась вейслендерка. Кока-кола. А, нічого так. Metal armor. Давай. Все нормально, все корисно. Так, о, книжочки. Давай. Локер, так. Так. О! Blade. О, bench. Шиш-кебаб. Так, у нас gas tank. Pilot light. Так. А, так, що таке Pilot Light? Я не пам'ятаю.
Так. А, так, коротше, ми потім сюди повернемось. Зараз ми підемо до Мойри. Ми виконали завдання, ми ніколи ми нікого там не вбивали. Так, зараз. Да, зараз спочатку ми до Мойри сходимо. Привіт, Мойрочко.
Can I do for you, Daddy-O?
О, Бери.
So are they intelligent? Do they have a leader? Some sort of king or priests or some sort of scaly community center?
А, так. Я, е, типу, просунув цей а, спостерігач.
I'll bet most people would have just gone in there, guns blazing without half a thought. But not you. You're the best research assistant ever. I've been getting a good signal, but what do you think about them from your first-hand observations of them?
Да-да, я такий. А, вони. А, так, від позиції сили вони а, не борються одне з одним, е, тож е, нема ніякої боротьби за лідерство.
Oh, really? Maybe their leader figures are bred, sort of like ant queens. I wonder if relocating a Mirelurk king would prompt the others to move. Some of these observations about their armor and camouflage gave me an idea for reinforced, neutral-colored headgear. Consider it thanks for not interfering with them. Oh, speaking of which, take these, so you can continue to avoid them in the future.
М. Так, е, чи закінчена вже друга глава?
Oh, it's very real and very complete. I think I'm really capturing that sly and stylish way you have of getting around problems out there. Of course, I worry I'll write with too much style and not enough substance, so keep bringing me back good research, and that won't be a problem. Here's your payment. I know ammo isn't really your style, but think of it as excellent bartering material. Now, on to the next chapter.
Ну, вибачте, трохи козінаки їм. Так, я готовий, щоб почати е, Дослідження для наступної глави.
The last chapter's a bit more esoteric. It's about the survival of humanity as a whole and how to rebuild society. Deep stuff, huh? We need to know how large settlements are formed, how to harness the old technology, and I'll need you to get ancient history from a nearby library. We're in the last stretch now, so let's finish it up strong. What's first?
М, так. М, давайте по порядку. А, дослідження а, місцевої історії, місцевості, місцевої історії а, звучить непогано.
Don't be so sure. You'd be surprised how confused people get, even about important things. In this case, I'm talking about Rivet City. It's the most successful survivor settlement around, but no one here really knows how it started. Of course, that's why it's important to know how a place like that succeeded. So I need you to go there and do some researching.
М, так, вона відправляє нас в Rivet City. М, да, добре.
Oh, now I can't wait for what you find out down there. And check around to make sure you're hearing the real deal.
М, пішли.
Have fun out there, okay?
А, отже,
Don't try anything.
нас в Rivet City вже зараз а, веде два квести. Перше, якщо ви пам'ятаєте, ми врятували хлопчика а, Брайана Вілкінса, і йому треба м, було знайти родину, тому що його батько помер. Так, а, о, Люсі Вест.
Hello there. Nice to see you.
А, я е, доставив лист до Єни.
Oh, thank you for remembering. With everything that's going on, I almost forgot about it. You have no idea how much this means to me. Thanks so much.
А, так, мені треба йти.
Oh, okay. Well, anytime you find yourself back in Megaton, be sure and look me up.
Добре. Так, пішли до нашого дому. Я хочу подивитись, чи у нас був... Та так. Так, ну це ми збирали. Угу. Понятно. Коротше, нам ця Мойра дала якусь... А, так. Shady Hat. Sneak. Угу. З якою ми б могли... А... Я хочу ще раз піти туди, в Анкоріджський меморіал. Туди, там, де ми були з тими крабами, і по...
Подивитись, що там за що ми знайшли за частини дверей, які там двері. Про що це все взагалі було? Так, це десь внизу. А двері ці. Якісь security door, бляха. Так, офіси. Ой. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дайте пройти. Двері відкривайте. Оп. Ідіть сюди.
Так. Чудово. З цим ми впорались. Так, а тепер двері, які внизу. Так, це ми забрались. Це ми не забрались не на самий верх. Так, давайте заберемось на самий верх. Ага, так, лазерний пістолет. Так. Давайте так. Якийсь термінал. Guardian. Sneaking. Mutants. Мутанти. Mutants. А, так. Відкрите. Так. Ой. Понятно. Це якийсь супердвері показує. Так. Ми знайшли якогось чувака. Нотки. Так. Traders have been making a killing. М, Коротше, його прислали, а, типу, повбивати цих а, крабів а, для м'яса, для продажу. А, але, як ми бачимо, він не впорався. Так.
Так. Стімпак. Ой, це якийсь супер страшний. Двері. Так, ходімте сюди. Боже, тут якийсь цей. Тут прям. Ого. Тут прям ціла о, м'ясна. А, а що тут ми будемо досліджувати у наступній серії. Всім дякую, що дивились. А, пишіть коментарі, ставте лайки. А, і до наступної зустрічі. Бувайте!